Всім привіт! Ми побували в ресторані «NASH» в Одесі і розкажемо, чи варто туди йти. Це заклад з українською кухнею і дуже цікавим автентичним, до речі, дизайном. У меню тут традиційна кухня в сучасній інтерпретації. Я тут, до речі, не вперше, тож можу від себе порекомендувати пельмені з судаком з чорного тіста та деруни з крем-сиром і лососем. Порції тут досить щедрі, можна наїстися однією стравою. Заклад має досить цікавий автентичний дизайн, що хочеться розглядати. Сама зала прикрашена глечиками, розписаними тарілками і навіть деревом зі свищиками. Тут є дитяча кімната відкритого типу, це дуже зручно, часто працюють аніматори та проводять для малечі майстер-класи. Ціни не вище середніх, замовлення подають швидко, а їжа смачна. Ми замовили три страви та каву. Чек в кінці відео. Взяли ми оселедець під шубою, дуже, до речі, ніжний, не дивлячись на солону рибу, ще й досить гарна подача. Також придбали зраза з м'ясом, непогано, але вдруге я б не замовляла, там багато цікавих позицій і більш неочікуваних поєднань є що вибрати, скажімо так. Ще замовили яєшню з кров'янкою. Для мене це незвична страва, і я попросила подати без сала. Мої побажання почули, смак супер домашній, це підкупає. Немає ефекту вау, але тепло та затишно. Якщо хочете смачно поїсти у сімейній атмосфері, можемо рекомендувати цей заклад. Розкажіть, чи були раніше в ньому, чи сподобалося і чи рекомендуєте його іншим. Гарного дня, па-па!